Угу. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На порядок денний пропонується тридцять два проекти рішень. На засіданні присутні засоби масової інформації, організаційного відділу юридичного управління і доповідачі. Є до присутніх зауваження? Є пропозиція порядок денний з тридцяти двох питань підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про створення Ради безбар'єрності та затвердження положення про неї, про втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від тридцятого нуль третього двадцять першого року з номером тисяча дев'яносто чотири, а сто дев'яносто чотири зі змінами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Шановні колеги, була прийнята програма по безбар'єрності. Я вдячний Світлані Миколаївні і пані Олені за активну її розробку і участь. Є пропозиція підтримати склад комісії і положення. Чи є запитання, зауваження?
Є, можна одне зауваження.
Будь ласка.
Хотілося б долучити ще одного учасника або члена комісії, це Павло Леонідович Кушніров, це військовий, поранений військовий, у нього ампутація обидвох двох нижніх, нижніх кінцівок.
Так.
І він дуже хоче працювати і допомагати.
Я тільки за. Є пропозиція з відповідними змінами підтримати. Є ще запитання? Прошу голосувати. Дякую. Дякую, пані Олено, дякую, Світлані Миколаївні, за таку ефективну роботу. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури і сім'ї. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову в порушенні клопотання щодо присвоєння почесного звання України мати героїня багатодітної громадянці, яка народила та виховує сім дітей. Будь ласка, Олена Анатоліївна.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконкому. Даний проект рішення підготовлений за результатами розгляду питання про присвоєння такого почесного звання на профільній комісії, яка у нас засідала на початку лютого. Із дванадцяти, з дванадцяти членів комісії один е, тільки утримався, вся комісія підтримала е, відмову у наданні клопотання. Ви всі знаєте, що це є е, почесне звання, яке присвоюється указом президента, і для його отримання Звичайно, претендент повинен відповідати дуже суворим вимогам. Комісія детально вивчала надані документи, які мама особисто подавала, і ті документи, які подавали відповідні служби, це Центр соціальних служб і служба у справах дітей, а також навчальні заклади, де навчаються діти. Тому ще раз повторюю, це рішення комісії колективу відмовити у присвоєнні такого почесного звання. Але мама має право звернутися до суду за оскарженням і доводити в судовому порядку, що вона дійсно відповідає вимогам для присвоєння такого почесного звання. Є протокол, я взяла особову справу, є документи, які підтверджують рівень виховання дітей, рівень освіти, догляду,
Так, а які конкретні зауваження щодо виховання і догляду?
умови. Низький рівень успішності – це перше. А друге, не створені належні умови для психічного, фізичного та психологічного розвитку дітей. Це е, наступний пункт. Плюс до того у нас е, є характеристики зі шкіл, на які спиралась комісія про те, що діти дійсно мають нижче середнього розвитку, плюс діти з інвалідністю, і мама неналежним чином приділяє увагу їхньому фізичному розвитку, тому комісія прийняла таке рішення.
Ну, дивіться.
А батька є?
А де батько?
Батько взагалі участі не приймає в вихованні і Проживає проживає окремо.
Значить, зі слів мами, зі слів мами, так, вона є в шлюбі, тато працює п'яти, п'ятиденний робочий тиждень, працює на роботі, а на вихідні він від'їжджає в Київ до своєї матері і там проживає.
Айтішник.
У зв'язку з тим, що семеро дітей в сім'ї і є, я так розумію, бабуся, яка лежача, за нею треба доглядати, і ну, тато з мамою.
Ну, тобто мама має повністю все вспіти сама, да? І е, вирівняти успіх дітей, можливо, трошки і ліцеї допоможуть щодо успіху на по навчанню.
Ви знаєте, Ігор Васильович, ну можливо, але справа в тому, що у нас вкрай рідко буває відмова по цьому питанню, і е, Олександр Михайлович теж є членом комісії цієї, і е, Лариса Миколаївна є головою, і детально вивчаються абсолютно всі аспекти розвитку дітей в конкретній родині, і Я ще раз наголошую, я думаю, ну, в компетентності своїх колег я не сумніваюсь. Центр соціальних служб підтвердив, що ця сім'я більше десяти років знаходиться під їхнім соціальним супроводом як родина, що перебуває в складних життєвих обставинах. Служба у справах дітей надала свою інформацію, тому, ну,
Ігор Васильович, там немає, не було такого якогось, що вона е, ну, не хоче виконувати своїх обов'язків. Є семеро дітей. Реально фізично батько не допомагає, вона не може, і якщо взяти ті критерії, які, за якими подаються на вищестоячу на призначення цього звання, то набагато краща ситуація відмовлялася в нас. Ми їй це все роз'яснили, вона була присутня, вона, ну, якби з розумінням підійшла до цієї ситуації, е, говорилось про те, про надання допомоги і про можливість в подальшому вийти на черговий раз. Ну, на сьогодні день, ну, така ситуація, що дійсно реально цього, ну, неможливо зробити.
На черговий раз, що покращиться успішність дітей в школі.
Е, можливо, діти трошки старші підростають і будуть надавати якусь допомогу.
Ну, там же є теж обмеження стосовно,
Можливо, ні, там обмежено тільки вісім років, після вісьми років вона може, да.
п'ять дітей і остання дитина восьмирічного віку. Я хочу сказати, що майже в усіх характеристиках навчальних закладів по кожній дитині, яка відвідує дев'яту школу, вказано, що батьки не приділяють належної уваги навчальному процесу. Вказано також про те, що потребують діти втруч... батьківського втручання саме в освоєння матеріалу і приділення належної уваги саме навчанню дітей. Про розвиток психічний, духовний чи психологічний ми взагалі мову не ведемо, тому що тільки один хлопчик відвідує позашкільний навчальний заклад.
Ну, і має показники більш-менш.
Я хочу зауважити про те, що все-таки при присвоєнні такого почесного звання береться до уваги вагомий особистий внесок матері у виховання дітей, створення нею умов для здобуття освіти, творчих здібностей, високих духовних і моральних якостей. В цій родині, на жаль, не на належному рівні ми це спостерігаємо. Да, родина може виправитись, такий шанс ми завжди даємо нашим родинам. Будь ласка.
які будуть пропозиції члени виконавчого комітету.
Підтримати рішення, винесене на сесію, на виконком.
Запропоновано.
Хто за? Раз, два, три, чотири. Артем. П'ять. Хто проти? Раз, два, три. Проти. Утримався. Один утримався, п'ять за. Рішення не прийнято. Дякую. Розглядаємо проект рішення про розміщення відділення поштового зв'язку А Т «Укрпошта» в селі Княжичі Броварської міської територіальної громади. Шановні колеги, звернулась до нас Укрпошта стосовно розміщення в, біля сільської ради, а також староста, старостату Княжич, розміщення надання відповідних послуг на території клубу в Княжичах, вулиці Слава дев'ять, розміщення малої архітектурної форми, вона вже знаходиться там. Це пересувна така Укрпошта буде надавати відповідні послуги для населення. Є пропозиція підписати договір на, тут передбачено на рік, я пропоную на півроку, дати можливість про надання відповідних послуг, побачити, наскільки це буде користуватись попитом населення, тому що відповідно центр надання адміністративних послуг знаходиться теж в клубі, відповідно надаються послуги, платежі комунальних сфер, трошки незручно. Будь ласка, Артем.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Дане питання є соціально важливим для наших мешканців села Княжичі. Були неодноразово письмові, усні звернення стосовно перенесення відділення Укрпошти у більш зручне та комфортне місце. Дане місце, де планується розмістити модульне відділення Укрпошти, воно є зручним, знаходиться в центрі, матиме паркомісце, асфальтований під'їзд, облаштований буде пандусом. На жаль, те приміщення, де зараз перебуває Укрпошта, в нього цих названих пунктів вони відсутні, тому з прийняттям даного рішення ми покращимо надання поштових послуг для наших мешканців. Тому прошу всіх підтримати даний проект рішення.
Є запитання? Є пропозиція відповідні зміни внести на півроку. Побачите, як попрацюють, і потім прийняти рішення. Прошу голосувати. Зі змінами, да? Одноголосно. Дякую, Альона Анатоліївна. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція?
Тут, тут будуть зміни.
Будь ласка.
Е, По тексту опікуном у нас з бабою з боку батька.
Угу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати зі змінами. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень Біличенко Богдан Миколайович, начальник управління контролю. Хотів би зазначити, протокольно е, прописати те рішення, яке було не прийнято про відмову надання е, звання почесного мата героїв, ще раз повторно винести безпосередньо на, на, на засідання комісії, ретельно вивчити, да, можливо, запросити
Запросити, будь ласка, нас.
членів виконавчого комітету, хто побажає. Будь ласка, Богдан Миколайович.
Було звернення комунальних підприємств Бровари Благоустрій, результатом чого комісія встановила десять сухих дерев в парку Перемога. Також по пункту один два один три було звернення громадян. Так, одне дерево в районі будинку номер три по вулиці.
Ви мені скажіть по парку Перемога, бо зараз засоби масової інформації перекрутять знову інформацію. Там дерева комісія обстежувала є, е, у когось із членів комісії певні зауваження.
А, ну, там по, по, повністю сухі дерева, є, є фотографії.
Сухі дерева, вони взагалі не там.
Дуже дякую. Є запитання до Богдана Миколайовича?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. Про зміну договору найму жилого приміщення Юрченко Ірина Миколаївна, начальник управління культури, ой, начальник управління комунальної власності та житла. Культури. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження акту приймальної передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади електрогенератора від Броварської міської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про... Дякую, Ірина Миколаївна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від двадцять п'ятого нуль четвертого сімнадцятого року за номером двісті шістдесят один зі змінами. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Будь ласка.
Тут е, додаток, де є відшкодування е, по безкоштовному е, провозу по місту Бровари трьох пільгових е, пасажирів на один рейс. Там розрахунок додається, це для відшкодування пільг.
Є запитання?
Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про впровадження місцевої мережі стаціонарних технічних засобів приладів контролю для фіксації адміністративних порушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху в автоматичному режимі. Шановні колеги, є пропозиція підтримати даний проект рішення в зв'язку з тим, що е, кількість е, дорожньо-транспортних пригод збільшується, інтенсивність руху збільшується, є пропозиція доручити відповідним службам тут попрацювати над даним питанням. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання матеріальної допомоги студентам денної форми навчання із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа протягом першого півроку двадцять п'ятого року. Євгенія Васильівна, будь ласка.
Відповідно до місцевої програми підтримки сім'ї та захисту прав дітей «Щаслива родина, успішна країна» щороку проводиться виплата матеріальної допомоги студентам щомісячно вісімсот гривень із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Так, на перше
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до договору про умови запровадження та організацію функціонування послуги патронату над дитиною, що надаватиметься сім'єю патронатного вихователя від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року.
В нашій громаді діє три сім'ї патронатного вихователя. Їх діяльність регламентована постановою Кабінету міністрів вісімсот дев'яносто три. Були внесені відповідні зміни, в зв'язку з чим виникла необхідність внести зміни до договору про умови запровадження та організацію функціонування послуги патронату над дитиною шляхом укладання додаткової угоди. Там регламентується виплата, грошове забезпечення і оплата відпусток за, ну, за порядком, визначеним постановою.
Є запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до договору про умови запровадження та організацію функціонування послуги патронату над дитиною, що надаватиметься сім'єю патронатного вихователя від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Прошу голосувати. Аналогічно. Про внесення змін до договору про умови запровадження та організацію функціонування послуги патронату над дитиною, що надаватиметься сім'єю патронатного вихователя від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування права дітей враховані.
Так, от дідусь дарує своєму онуку.
Дякую. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про звільнення від здійснення повноважень піклувальника та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від двадцять восьмого нуль першого двадцять п'ятого року з номером сімдесят. Є запитання?
Немає? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про звільнення від здійснення повноважень опікуна та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять восьмого двадцять п'ятого року з номером шістдесят дев'ять. Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення піклування.
Це стосується цієї однієї сімейної групи.
Є пропозиція підтримати. Про встановлення опіки. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про відмову в наданні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, неповнолітнім.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням дана родина виїжджала з міста Бровари та перебувала на території села Нова Басань Чернігівської області у період з двадцять сьомого лютого по тридцять перше березня двадцять другого року. Дана територія була тимчасово окупованою, проте частиною тридцять прим один Закону України про охорону дитинства визначено, що статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, надається органам опіки та піклування за місцем реєстрації дитини як внутрішньо переміщеної особи. Зважаючи на те, що ця дитина проживає, зареєстрована, народжена в місті Бровари і не є внутрішньо переміщеною особою, в зв'язку з цим просимо відмовити у наданні статусу.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Звернулась Фріазов, є пропозиція підтримати.
Приємно.
Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за увагу.